Молитвою і постом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Наше людське єство, ведені Святим Духом, наша душа і тіло на дорогах земних шукає власного чи суспільного щастя. І справді Дух провадить нас туди, чим людина живе і які ставить собі цілі. Розуміємо сьогодні всі, що щоби мати якусь дотичність з Господом Богом, з Творцем, Святим Духом, який надихає людство на справи добрі і світлі, з цим Богом треба мати якийсь діалог. Справді не вистачає бути християнином на Великдень, посвятити Пасху. Християнство – це сталий і стабільний процес. Це глибокий діалог з Господом Богом, як з, як з рідним татом, як з мамою, якій треба час від часу зателефонувати, якщо вона далеко. Чому наші дороги людські не бувають такими, про які казав Шевченко, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходимо дуже часто, на жаль, непростими, лівими, правими. Чому? Тому що не маємо спільності діалогу з Святим Духом, з Богом, з Творцем. Ми думали собі, що вистачає нашим дітям знайти добру школу, гарно їх одягнути, подбати про виховання і здобуття інтелекту, дати їм комп'ютер і мати від них спокій. Українське суспільство, не тільки українське, здригнулося від випадків суїциду молодих людей, школярів.
І ми самі в цьому винні. Ми зустрічаємо гостей, накриваємо стіл, дітей відправляємо на кухню, щоб вони чогось, якогось кривого слова не почули і дорослих бесід. Ми забули, що з дітьми, як з повноцінною людиною, треба розмовляти, діалогувати на поважному рівні. Це особистість, яка сприймає життя згідно наших дорослих кроків і нашої позиції. І тому певні інтернет-проекти захопили молодь аж до того, що вона здатна відібрати собі життя. Бракує діалогу. Нам здається, що український дипломатичний корпус, протоколи про наміри, певні домовленості між державами, Нормандська четвірка, Мінський процес і так далі, і так далі зроблять у нашій державі нам порядок. Протести, мітинги, революції, а медалі там, на тому самому місці. Бо українець, який дірвався до влади, не має нічого спільного з Господом Богом. Той, який направить його, щоб він просто йшов і щоб не було зерна неправди за ним. І тому цей чиновник сьогодні бачить у тобі і в мені тільки власну особисту користь. Корупція, антикорупційні закони, комітети, НАБУ. Це спроба вплинути. Але з тих поважних українських кроків блаженніший Любомир сміявся, воно нічого не дасть. Поки людина не змінить свою позицію, своє відношення до речей фундаментальних, вічних, молитвою і постом.
Це діалог між нами людьми, трактування себе взаємно поважно. І цей діалог переносимо на рівень «я і Бог». І цей діалог називається молитвою. І бути в стані постійного діалогу з Господом Богом – це рівень нашої молитви, нашої дотичності, нашої віри, нашої надії, що Він, бо сьогодні ми, здається, тратимо всякі надії на зміну в суспільстві, але, мабуть, найголовнішим аспектом, про що сьогодні говорить Христос своїм апостолам, що змінити світ, позбавити людину злого духа, позбавити себе того духа, який не водить нас рівними дорогами, потрібно молитвою. І ця молитва не може бути на майданах, протестних акціях, у храмі власної душі. Глибинно вона має зачатися. Очевидно, літургічна молитва, найвищий рівень жертви Господу Богу, який, який приносимо усі ми разом на цьому престолі безкровну жертву. Але мусимо розуміти, що в храмі нашої душі теж має бути сталий діалог з Господом Богом, бо тоді лише Він приведе нас кожної неділі і свята сюди до храму, щоби через переєстествлення хліба у тіло і вина у кров Господню ми приносили всі разом через наше амінь оцю безкровну жертву за гріхи і невіжества нас усіх і цілого нашого народу. Молитвою і постом. Ми справді, ми як церква, як спільнота, яка вклала в цей собор і піт, і сльози наших вір'ян з цілого світу, від Владивостоку до півночі Канади, Нової Зеландії, і Англійських островів. Сьогодні переживаємо, що буде з тим собором, з тими тріщинами, які появилися. Бо якщо проект сонячної рив'єри буде доконаний до кінця, до краю, ми маємо поважну небезпеку і страх, що будуть страшні руйнівні наслідки. І ми моніторимо що три місяці, як веде себе наш собор. Ми справді маємо поважну проблему. Ми залучаємо до оборони того, що люди збудували, найвищих посадових осіб. Ми звертаємося за допомогою до країн Великої Сімки, оскільки вони, українці цих країн, вклали в цей собор величезні кошти. Але пам'ятники корупції ростуть далі до гори. І ми не маємо ради. Хіба тільки молитися до Господа Бога, щоби Він напоумив і повів духа людей, від яких залежать ці пам'ятники, в правильному руслі. Молитвою і постом. Справді, нам дуже часто здається, що приходить Великий піст, ми відмовляємося від певного роду їжі, ми відкидаємо собі і пробуємо пояснити це дітям в чоколяді, в каві, в папіросі. Дуже часто думаємо собі, що через ці маленькі жертви купимо собі Боже Царство, Божу милість. І через це прилучимося до великої радості разом з Господом Воскресіння Христового. Молитвою і постом. Бо піст – це найперше жертва з позиції любові до когось, до чогось. Піст у нашому з вами випадку – це жертва зі себе в ім'я того, хто нас полюбив відвічною своєю любов'ю. Той, який заманіфестував на хресті через власну смерть і ганьбу, що любить нас до кінця, до краю, до скону. І справді наша позиція, християнська наша позиція посту Це не торг з Господом Богом за наші геройські вчинки, відмови від чогось. Це найперше викресати треба з скрижалі власного серця справді цю любов, зрозуміти, якою ціною було відкуплене наше з вами життя. І не колись. Не тоді, коли казала Марта, коли побачила брата у гробі, який четвертий день вже його було чути. Казала, я розумію, що він воскресне останнього дня. Ні. Якщо ми справді переймемося цим передпасхальним часом, ідеєю молитви і постом, то ми воскреснемо вже зараз. І це наше воскресіння колись перейде плавно у воскресіння вічності. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам, що молодого хлопця дух кидав вогонь і в воду, тряс ним об землю, як каже батько, з дитинства, щоб його погубити. І апостоли не дали, не дали собі ради, були завжди з Христом на всіх явних і велелюдних справах, де Бог показував свою силу. Однак чомусь казав Христос і до них, що цей рід духів виганяється тільки молитвою і постом. Мабуть, на щось натякав, на щось дуже глибинне і особисте. Справді, минуло вже більша половина посту. Ми робили собі постанови, що будемо молитися, будемо робити певні жертви, будемо ходити на богослуження. Більша частина посту перейшло і дуже часто нам не вдалося. Ми не зуміли. Ми не мали часу. Протоколи про наміри, договори, бізнес, справи особисті, такі дуже важливі, такі дуже поважні. Ну, Бог є любов, Він має зрозуміти, що ми справді не мали часу на цей рік, може на другий. І може прийти розчарування.
Я хотів би сказати усім нам, що ми маємо ще доволі багато часу, щоби молитися і постити. І все це робити тихо, скромно, без зайвого галасу, запаливши свічку віри у храмі власної душі і робити тихі, невеликі постанови ім'я світла Божого у цьому храмі, в ім'я того, щоби ми були підвладні Божому Духові, були дітьми Божими і вершили у цьому світі діла Божі. Кожен з нас може виконувати роль важливу для спасення іншої людини. Бо скільки людей приходить сюди вперше? Скільки людей приходить сюди і не знає, як стати, як себе повести? Скільки людей приходить сюди в надії, що його хтось побачить, побачить його пригаслі очі, його безнадію. І сподівається, що хтось запитає, хтось потішить, хтось поділиться своїм власним досвідом. Молитва. Її рівні такі високі, такі глибокі, одночасно такі прості, які могли б спасти не одну молоду людину, котрого дух кидає в вогонь і в воду. Так багато сьогодні тих випадків, де гинуть, пропадають наші діти, і не тільки на Східньому фронті. Цей фронт сьогодні всюди. І найбільша небезпека сьогодні для наших молодих людей – це програми, це невміння користуватися з тих надбань цивілізації, що називається комп'ютер, бо маємо вже катастрофічні наслідки. Зичу нам усім, щоб ще наступні дні ми могли справді заглибитися в молитву, в діалог між собою, між рідними, близькими, між тими, які чекають нашого доброго слова на праці, в якихось суспільних проектах, чесного, правдивого, з гідною позицією громадянина, людини і християнина. Хай Усіх і кожного з нас молитва і жертва. Жертва з любові до ближнього і Бога принесе бажані наслідки життя і здоров'я усім нам і кожному зокрема. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!